LASA LIFE.
Привіт, шановні друзі! Привіт, шановні друзі, гості мого каналу, підписники. Я вас вітаю. Сьогодні хочу розповісти про те, як я готую салат із огірків, які переросли. Є у вас переросші огірки? Не викидайте, не спішіть. Ми можемо зробити гарний, хрумкий, ароматний, смачний салат на зиму. Пальчики оближеш.
Ось так, якщо крупні огірочки, ріжемо їх напополам. Можна красиво порізати кілечками. Ну, у мене крупні, я так порізала. Добавляємо цибульку 5 штук кільцями або полукільцями, сіль, цукор, олія, оцет, окріп, петрушечка. Можна все додати, що вам подобається. Потім додаю ще одну пачечку чилі, гострий перець для пікантності.
Після того, як ви нарізали все, зробили той салат, засипали всю сіль, олію, оцет, цукор, всі спеції, ми залишаємо його маринуватися на 3 години, поки він не пустить весь сік. Ось так залишили ми салатик. Уже він в мене стоїть десь годину. Пустив сок, бачите, є там рідина. От з цією рідиною ми будемо прямо складати його до баночки. Такий аромат пахне. Тут в мене і укроп, і петрушка. Ще постоїть годинку і можна його розкладати по баночкам і стерилізувати. Далі алгоритм покажу. Ось таким чином у баночках півлітрових у мене буде зберігатися взимку цей салатик. Пустив сок дуже гарно. Зараз буде стерилізація від моменту закипання 10 хвилин.
Ну що, впоралась я зі своїм салатом, закатала автомат машиною, поставила баночки доверху дном. Тепер воно охолоне і до погреба чекати зимки. Будемо тоді їсти, насолоджуватися і з пюрешкою, з яєчнею, або, можливо, ще хтось чим любить. Дуже смакує такий салат до цих страв. Всім приємного! А головне, що ми справилися з задачею і як справжня українська господиня, щоб нічого не пропало, навіть перерощі огірки. Підписуйтесь на мій канал, адже ще попереду дуже багато цікавих рецептів. І пишіть в коментарях, а як ви робите салати із огірків.